Бери цього, дублета. Злой геній, не хочеш з нами? Да, Феррата і Шершень дурачок. Це я і так побачив. Ну, а мені ще 26 ключів. Молодець, монах. А мені ще йобана в рот стільки етапів пройти. Та нажимай, якщо що злой генія наступний бій візьмемо вже. Якщо він захоче. На дублетах не обов'язково ДПМ, там треба перших влітати. Роздавати дабли і таранить. Ох, ніхерася, невже без ЛТ? А взагалі краще важкі танки. ХПшок більше, броня і хоч яка не яка є.
Десь у глибинній фазі нас чекає база супротивника, заповнена тисячами миріумних танків. Ціла армія вторгнення. Зберіть миріум, щоб переміститися вниз і знищити їх, перш ніж вони прорвуться в наш світ. Безсмертний тут. Тримайтеся від нього подалі, ціліше не будете.
Ай, звали, звали, звали. Клас. Мені ствол поламали, причому остаточно.
Їжаки на підході.
Блять, їжачки ще краще.
Щоб відкрити перехід, кислоти.
Їжачки ще краще. Їжачки, вбийте! Де той сраний їжачок? Нахер Малахіт повернувся назад. Так, ладно. Газуємо.
Все, ще одного танка і треба стояти в центрі. Все, просто всі всередину.
Рухатись до точки переходу.
Не знаю, пощастило, чи всі зрозуміли, що треба всередину.
Ціль близько. Не розслабляйтеся, хлопці. Стежте за детектором безсмертного.
Монах, я б на твоєму місці беріг би цей закис для тарану. Я таки стараюсь.
Скільки років уже тут блукає? Не витрачайте на нього боєкомплект. Знайдіть ловця.
Кабум.
Стрелити, удари припиняться.
Все, нормально, їдемо далі. Та ні, туди, туди. Геть направо. Нам же ж не вистачить міріума. Все одно потім будемо повертатись. Так, ну що. Полетіли?
Наближаються мисливці. Роззосередьтесь. Не дозволяйте їм накривати кіль.
Блять. Йобаний мусор.
Добре. Половина необхідної матерії у нас.
Так, їдемо далі. Щось я відчуваю 200 міріума, треба... Не вистачить, доведеться ще дві точки перед велетом брати. О, мисливці. Згорів.
Нас лишилося четверо.
Тихо, сорян.
Так, цього забрав. Тепер треба цього. Ай, молодці. Блять, ну куди воно полетіло? Мене ледь не вбили цим трупом.
Мисливці на підході. Намагайтесь не потрапити під їхній залп. Маневруйте. Чудово.
Я не пробив кролика. Не пробив кролика. Так, малахіт, сюди, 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 бігом, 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 бігом. Як же вчасно він залетів.
Нам треба активувати вал. Залишився останній ривок.
Так, а ми не прямуємо в лапи цьому невразливому. Щось є таке відчуття.
Підстрельте його, інакше нам буде погано. Безсмертний. Не зв'язуйтеся з ним, у нас зараз інше завдання.
Так, да, сюди. Сюди, сюди, сюди. Летимо, летимо.
Їжаки наближаються. Приготуйтесь.
Їжачки! КПшка відновив. Та я не пихаюсь. Я просто стараюся врятувати якомога більше народу.
Матерії зібрано. Продовжуємо в тому ж дусі.
Так, да-да, направо, направо. Ох, блядь. Оце я приліг на бочок. Все, розлігся. Точніше, розвернувся. Пішов нахер від мене, невразливий.
Мисливці, всім приготуватись.
Так, come on, come on, come on, come on. Ой, бля, мисливці. Мисливців треба знищувати. Є бой. Так, тепер до велета. До велета має вистачити. Малахіт, близько не приїжджай, бо заагриш. А Цербер зараз поїде туди і заагре.
Гарна робота, хлопці. Прохід відкрито.
Все, всередину, всередину. Опа! Невже ми дійшли до фіналу?
Остання перешкода на нашому шляху. Зберіться, хлопці. Знищимо цих тварюк.
Саппортів? Добре. Добре, поняв.
Не витрачати снаряди на боса. Він невразливий, поки живі посіпаки. Знаю, знаю. Їжаки.
Так, геть, геть, геть. Супротивник вразливий, чудово. Ау, вітаю, Рем'ют. Ай, знову.
Ловець. Знищіть його якнайшвидше.
Нищити ловця, де ловець? Та йди ти нахер.
Стережіться альфа-їжака.
Так, супротивник вразливий, знищить. Блять, їжачки.
Так, давайте ще трошки. Так, один раз знищили.
Боси роз'єдналися, але далеко піти вони не зможуть.
Лишилось ще раз.
Знищимо дрібноту, і вони повернуться. Тут трощитель. Не дайте йому вас протаранити. Бачу трощителя.
Так, ловець, ловець.
Якщо він до вас дістанеться, буде боляче.
Кабум нахуй.
Трощитель!
Так, є.
Цільтесь йому в гусениці.
І ще летять. Так, є бой. Є бой. Місце у взводику є? Та є. В принципі, зараз.
Непогано ми їм вмазали. Але, схоже, це ще не все.
Лишилось. Лишилось другу фазу пережити.
Марно, бос невразливий. Спершу потрібно знищити тих, хто тримає його щит.
А марно, бо знову ці летять.
Стріляти в боса зараз безглуздо.
Давайте підпалювача. Є.
Знищте його посіпак.
Так, тихо, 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 щоб тебе не підбить. No, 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 no. Фу, киш. Киш від мене. Куди ти на мене сунеш, гнида? А покидаю, покидаю смертельну зону.
Не витрачати снаряди на боса.
Блять, знову.
Він невразливий, поки живі посіпаки.
Знову саппорт.
Знайдіть ловця. Якщо його підстрелити, удари припиняться.
Да йобана.
Їжак, не підпускайте його близько.
О. Дякую. Так, підпалювача забрав. Фу-фу-фу, киш, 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 киш.
А. Знову.
Тут ловець. Підстрельте його, інакше нам буде погано. Альфа їжак на підході. Не дайте наблизитись.
Все, ловця нема. Та годі за мною ганятися ж. Я що, такий красивий? Фу, блядь.
Одного з наших. Далі в чотирьох.
Це пиздець. Малахіт, малахіт. Знову ці. Фу-фу-фу-фу-фу. Давай, давай, давай. Швидше, швидше. О. Це якась жесть. Це якась жесть. Добийте! Алілуя, твою мать! А, ти є в клані під ніком Варени. А, все, поняв. Це ти мене вчора запам'ятав на кланових зборах. О, ти вже танк в ангар забрав з легені, красунчик. О-хо-хо-хо-хо.
Супротивник переможений. Ми впораємося.
Це було жорстко.
Колись ми зможемо знайти координати темної вежі і завдати останнього вирішального удару.
Так, дайте видихнуть. Так, котра там година, ще 50 хвилин є. Ой, жесть.